Син за батька, спадкоємець мистецьких традицій родини Кіщуків, привіз до Івано-Франківська великодню виставку. Її презентували у приміщенні Національної спілки художників України. Свого часу тут мешкав і працював заслужений майстер народної творчості Микола Кіщук, очільник обласної спілки професійних митців та автор першого в Україні будинку художників. Його син презентує тут всеукраїнську мистецьку виставку, присвячену Великодню вже вдруге.
Ця виставка заснована, ну, можна сказати, за, мої, за моєю ініціативою десять років назад. Це десята ювілейна виставка до трьохсот авторів, які відібрані. Тут є і маститі художники, знані митці, так і митці, які молоді, сучасні.
Цитата Тараса Шевченка «Світ Божий як Великдень» стала назвою традиційної щорічної святкової виставки. Потрапити на неї прагнуть чимало митців, однак твори декоративно-прикладного мистецтва, які відбирають на експозицію, проходять суворий відбір. Основна вимога – відповідність тематиці. Роботи Михайла Мурафи у виставкових залах можна зустріти нечасто. Івано-франківський кераміст працює здебільшого у великих об'ємах, створюючи елементи інтер'єрів та екстер'єрів для дитячих садків і санаторіїв, пансіонатів і турбаз. Його парочка птахів-залицяльників – це миттєвий творчий порив.
Працював якось з землею, пересаджую в саду різні дерева, і мені це так трошки, ну, не цікаво стало, і захотілося мені замісити шамотну масу. А вона в мене лежить в саду буквально, у ванні. І от я зробив таку перерву, так, такий експромт. Перервався в обід, і до вечора я зробив ці дві пташки. І там вклав таку тему, ну, залицяльники, називаються вони так. Залицяються пташка до пташки. Вони великодні самі по собі, тобто кольором, формою, вони трошечки нагадують писанковий орнамент, характер вірніше.
Окрім великодних за змістом та назвою, у експозиції також чимало творів на сакральну тематику. Виставка щороку оновлюється, тож жодна робота на ній не повторюється.